За досвідом нашої компанії, найбільші проблеми у клієнтів виникають не тоді, коли дорого, а коли з самого початку намагаються зекономити не там, де треба. Наприклад, дуже частою проблемою є те, що люди приходять без нормального проекту, а також хочуть зекономити на тому, щоб до них там виїхали на заміри і нормально щось поміряли, а типу ви нам виготовіть, а потім виявляється, що там щось не так, там не влазить, там треба підрізати, а там треба переробити, а тут взагалі їм колір не сподобався. Тому дуже важливо підійти з холодною головою до цього, нормально все обдумати, обміряти, затвердити дизайн і лише після цього давати його в роботу. Друге, це тоді, коли люди просять використати дешевші матеріали по типу для того, щоб зекономити в моменті зараз кошти. Потім виявляється, що через півроку, наприклад, реклама вигорає або щось там розвалюється, тому що дешевший матеріал не такий витривалий, як дорожчий. Наприклад, коли намагаються використовувати ПВХ для зовнішніх робіт, замість того, щоб використати композит там або акрил тощо. І третя проблема — це тоді, коли люди намагаються частково щось замовити у професіоналів, а частково щось зробити самостійно. По типу, або десь там замовлять дешеву вивіску, яку ми потім монтуємо, тому що вони не можуть її змонтувати десь на висоті, або навпаки, спочатку замовлять у нас виробництво, а потім самі монтують. При цьому ми ж не можемо дати ніякої гарантії, що при монтажі її ніхто не пошкодить. Тому порада: звертайтесь до професіоналів і робіть це там, де вам точно дадуть гарантію на свої роботи.